Багато людей кажуть: «Я хочу нового життя». Але рідко хто розуміє, що нове життя не починається з події. Воно починається з нового мислення. Ти не можеш жити нове, думаючи старе. Не можна увійти в обітовану землю, мислячи як раб. Не можна стати вільним, якщо в голові все ще живе полон. Біблія каже: не стосуйтеся до цього віку, але перемінюйтесь оновленням вашого розуму, щоби пізнати волю Божю, добру, приємну і досконалу. Це не порада, це закон духовної трансформації. Сьогодні останнє відео серії «Перетворення розуму», і ми розберемо, як реально оновити розум і почати мислити по-новому. Оновлення – це не просто думати краще. Це не позитивне мислення, це не мотивація, це заміна джерела мислення. Старий розум мислить із досвіду, страху і звички. Новий – із істини, віри і бачення. Ти не просто замінюєш думки, ти міняєш оптичну систему, через яку бачиш життя. Оновлений розум – це коли твої думки звучать в унісон із думками Бога. Це не про переконати себе, що все добре, а дозволити Святому Духу показати, що є істинно добре. І це не ілюзія, це духовна реальність, яка сильніше за видиму. Бо кожна зміна в житті починається з мислення. Не молитва без мислення, не віра без розуміння, а мислення без оновлення не дає також результату. Ісус сказав: не можна лити нове вино у старі бурдюки, бо і бурдюки порвуться, і вино пролється. Те саме стосується і розуму. Бог не може вливати нове бачення у старе уявлення. Старі переконання не витримають нового бачення. Більшість людей хочуть, щоб Бог змінив їхнє життя, але не дозволяють йому змінити їхній розум. Вони моляться про прорив, але продовжують мислити по-старому. І тому прорив не приходить. Бо Бог не може дати тобі те, що твій розум не здатний прийняти. Давай розберемо три рівні мислення. Перший рівень – це реактивне мислення, коли людина просто реагує на обставини.
Щось сталося, і вона автоматично відповідає. Це мислення завжди живе з минулого, бо реакція – це відповідь на старий біль. Другий рівень – аналітичне мислення. Коли людина аналізує, планує, контролює. Це добре, але вона все одно обмежена логікою. Аналітичний розум може розв'язати задачу, але не може побачити диво. І третій рівень – духовне мислення. Коли людина бачить світ очами Бога. Це не втеча від реальності, це здатність бачити глибше, ніж ситуація. Оновлений розум – це коли віра стає логікою твого життя. Коли ти бачиш не лише те, що є, а те, що може бути, і те, що Бог робить. Добре, що робити практично? Ось п'ять кроків до оновлення розуму. Крок перший – усвідомлення. Зупинись і спостерігай за своїми думками. Ти не думка, ти той, хто її бачить. Це дуже важливо розуміти. Думка приходить і йде, а ти залишаєшся. Навчися ловити момент, коли думка керує тобою. Бо свобода починається з усвідомлення. Коли ти помічаєш думку, вона вже втрачає над тобою владу. Крок другий. Розрізняння. Не всі думки твої. Одна народжується з духу, інші з болю чи страху, деякі від ворога. Апостол Павло каже: випробуйте духів, чи від Бога вони. Те саме стосується і думок. Запитуй себе, ця думка веде мене до миру чи веде мене до тривоги? Бо Дух Святий ніколи не говорить голосом страху. І якщо думка створює паніку, сумнів, безнадію, вона точно не від Бога. Якщо думка має мир, надію, ясність, вона від Духа. Крок третій. Заміна. Витісняй неправду істиною. Я не можу, на все можу в тім, хто мене зміцнює. Мене не люблять, я улюблений син або дочка Бога. Я сам на Господь зі мною. Усе безнадійно, на Бог робить щось нове.
Це не просто повторення фраз, це нове мислення про себе. Це не самонавіювання, це про проголошення істини, яка вище за твої почуття. Крок четвертий. Закріплення. Думка стає переконанням, коли повторюється в дії. Кожного разу, коли ти обираєш жити по-новому, твій мозок створює нові нейронні шляхи, а твій дух – новий шаблон віри. Це як м'яз. Що тренуєш, те росте. Якщо щодня обираєш страх, зміцнюєш страх. Якщо щодня обираєш віру, зміцнюєш віру. Оновлення розуму – це не одноразова подія. Це щоденна практика. Крок п'ятий. Єднання з Богом. Найвищий рівень, коли ти мислиш не для Бога, а разом з Богом. Коли твої рішення народжуються з Його присутності. Це не що я маю робити, а що Бог вже робить і як я можу бути частиною цього. Це і є мислення Христове. Не егоцентричне, а натхненне Духом. Біблія каже, бо хто пізнав розум Господній, щоби навчати його? А ми маємо розум Христов. Розум Христа. Не позитивний розум, не логічний розум. Розум, який бачить реальність через призму вічності. Подивись на Ісуса. Його мислення завжди виходило за межі людської логіки. Де інші бачили хворобу, він бачив славу Божу. Де інші бачили грішницю, він бачив дочку. Де інші бачили смерть, він бачив воскресіння. Оновлений розум бачить потенціал там, де тілесний бачить кінець. І саме тому Ісус сказав: як думаєш, так і буде тобі. Бо віра – це не емоція, це новий спосіб мислити. Можливо, ти багато молився, можливо, ти чекав на прорив, але здається, що нічого не міняється. Послухай, Бог працює не лише через події, Він працює через оновлення розуму. Коли твої думки стають співзвучними з Його думками, твоя реальність починає змінюватися. Біблія каже, бо хто мислить духовно, той живе у мирі. Ти можеш почати сьогодні не чекати обставин, які мають змінитися, а створити їх через новий, новий спосіб мислити.
Бог не просто хоче дати тобі нове життя, Він хоче навчити тебе мислити як Христос. І коли ти починаєш мислити як Христос, ти починаєш жити як Христос. Ну, ми з тобою не ідеально, але по-новому. Не зі страхом, а з віри. Не з браку, а з повноти. Перемінюйтесь оновленням вашого розуму. Це не прохання, це запрошення до нового життя. Друже, це було п'яте завершальне відео серії «Перетворення розуму». Дякую, що пройшов цей шлях зі мною. Нехай Бог благословить твій розум, нехай твої думки звучать в унісон з Його словом, нехай твоє життя стане свідченням того, що оновлений розум – це не теорія, це реальність. До зустрічі! Бажаю благословіння.